Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре.
Okay.
Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту? Просто. Я вже варила для неї спагетті, тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Апчхі! Пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте, я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна в хід підуть яйця, а ними навіть жонглювати вмію. Ой, ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жонглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після, за допомогою спеціальної машинки, я наріжу тісто на саму локшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагетті у вигляді квіточків. Бабуся, як ваші успіхи? Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагетті з кетчупом. То чому ж мені не запропонувати їй саме їх? Венздей, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барвника, буде саме те. Кетчуп я теж додам, він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі в хід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Еніт ще й додала додаткових макарошок. Схожі на ікла вампіра. У, страшно. Ці макарони не зварені, сухі, їх нереально їсти. Залишилась локшина від Венздей. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Уенсдей. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обожнюю такі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з локшиною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну локшину я доїм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкращу локшину приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Венздей, прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто. Буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все, що завгодно.
Okay.
Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим.
Річ, зараз же збігай до Енід і принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука, ану геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейль, а зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі – це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готово? Тепер їх потрібно викласти шарами у високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Феном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок – взбиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі у блендері. Готово. Ммм, як пахне. Жахливо. Це точно.
Oh, man!
Та годі вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі, тож з нього і почнемо. Фу, яка мерзенна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це пити неможливо. Наступним по рахунку буде коктейль від Еніт. Він виглядає набагато смачнішим, обожнюю вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все-таки не можна прогаяти ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, це точно повз. Венздей, вся надія на тебе, буду одразу пробувати. Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Внучечка, яке завдання зараз у цьому раунді? Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого.
Салатик так салат, буде зроблено. Через пару хвилин буде готово.
Okay.
Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прикрасою салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю з овочів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще це й дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча б пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти – сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах! Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа! Ой, Венздей, що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На цезар її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти від Еніт. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось-ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, куди без червоного полуничного сиропу. Він же й справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутелла. Принеси.
Come on!
Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого, дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Уенсдей знову зробила щось незвичне. Навіть кажани виглядають смачними. А, непогано. Але зізнатися, я чекала на більше. Наступними в хід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вежу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чим мене пригостить Еніт. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі. Я, сер, чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня? Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе! Обламала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово. Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема?
Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого.
Okay.
А, так ви сліпий? Тоді проходьте, будь ласка. Ніяково вийшло. Упс, м'ячик упав. Стій, Стіві! Ні! Ну все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка. Я ж тебе все одно зловлю. Ану, стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк? Як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміло, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що, морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви пройдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, а цього хлопця нормально так помотузили.
Oh.
Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка.
Oh.
Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені таргани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх пронести повз стійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця.
Чудово! Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали! Привіт! Мені так погано. Не може бути. Який жах! Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас переліємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, невже я рибу випив? Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій, це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага, а що у вас в сумочці? Сир? Навіщо він вам?
Oh.
Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тварин нема, проходьте.
Thank you.
Привіт, я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше, мені треба зустріти друга. Мія, на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гидота. Я краще цукерок з'їм, іди. Вийшло.
Oh.
А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя Лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також.
Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами? Але мій Паскаль і хвилини без мене не може. Ми нерозлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і обв'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. Хе-хе, як холодно. У мене температура тридцять дев'ять і дев'ять. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. Ану стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте! Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете? А ось ваші посилки, можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра! Чудово! Вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук! Аби тільки сиве волосся не з'явилось від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук! Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумові рукавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть павутину! Чудово!
Yes!
Вау, Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброїмось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим м'яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готово. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надуваю кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кульки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній.
Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кольки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, забавно вийшло. А тепер пристрою сюди сонечко. Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило. І вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани! Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк, обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку в фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скриньці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша Сем і приніс вам пошту. Яка у вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А, боляче! Я тобі більше пошту приносити не буду. Поміняй скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніяково вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист, міс мого всесвіту.
Дякую, сер. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо, мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блін, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, килим. М'які пазли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк. Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось і вони. Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відмінно підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату, як Ден, але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота. Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? Фу, відстій. Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде не зайвою. Чудово. Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, а гарний парфум – запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красунею в цьому будинку. Це моя кішка Марта, вона житиме зі мною, я навіть лежанку для неї знайшла, вона така мила.
Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса! А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається. Потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий. Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка.
Oh, yes?
Кря-кря. Ха-ха. Мій стелаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відмінно підійде.
Duh.
Тут так круто, що навіть захотілось пограти на укулелі.
Oh.
Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти по стелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам Річі? Річі, до мене. Привіт, друже. Давай грати. Любиш грати? Підспівуй, Річі. А ти добре відчуваєш музику. Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше.